Вітаю, друзі! З нами сьогодні мама Назарія Гринцевича з позивним ГРЄНКА, Маріанна Колос. І, власне, сьогодні вшановуємо пам'ять вашого сина. Ким був Назарій Гринцевич для тих, хто ще не знає, про його дитинство, про двох братів і сестер, також про батька ветерана війни. Хотілося більше почути від вас. Перш за все, почнемо з рішення Назарія Гринцевича долучитися до лав Збройних сил України. Я читав, що в нього давно були ці захоплення, і він сказав, коли мені виповниться 18 років, я хочу служити, я хочу захищати Україну. Чим це було передумовлено? Можливо, він надихнувся.
Ви знаєте, в 11 років, коли було Назару 11 років, почався Майдан. Він вже тоді, будучи ще зовсім малою дитиною, маленьким хлопчиком, вже кричав «Слава Україні!». Там, де ми жили, по нашій вулиці, знаєте, люди не сприймали, вони навіть не усвідомлювали, що таке і як це буде «Слава Україні!». Його дуже вразив Майдан, і в 14 років остаточно він вже мені сказав: «Мама, мужайся, але я буду військовим». Ще тоді ми навіть не усвідомлювали, що буде повномасштабне вторгнення. Звичайно, я бачила в нього всі ці такі якості справжнього чоловіка, справжнього, вже тоді навіть, я можу так сказати, військового, тому що він розвивався. Він, знаєте, абсолютно звичайної статури, він не був розвинутий так занадто фізично, але ви не уявляєте, як він себе розвивав фізично. Він кожного дня тренувався, він займався, ну, майже всіма видами спорту. Він фанат, ультрас, він, ну, настільки він вольова така, знаєте, людина, що морально, що фізично. І ви знаєте, що попасти в Азов, це на той час було надскладно. І уявіть, йому було 17 років, він обманним шляхом їде туди, в Маріуполь, проходить КМБ, і на моє день народження він говорить: «Мама, я азовець». Ви знаєте, в мене така, не то, що я раділа, да, я дуже шаную і поважаю кожне рішення своїх дітей, особливо його. Але вже тоді якась, знаєте, така тривожність, ще повномасштабним вторгненням, вибачте, і не пахло.
Угу.
Він вже тоді пройшов і вже почався його шлях, він підписав контракт 18 років і вже почався шлях АТО. Спочатку було АТО. І майже рік це виїзди було саме туди.
Але да, 24 лютого 22 року він вже був на позиції в Маріуполі. Він пройшов той весь шлях того Маріуполя, де він прощався зі мною 3 рази, де він не вірив, що в повному оточенні, без їжі, без води. І він на той час був парамедиком, він спасав людей. Зараз ось останній раз, буквально на тому тижні, виставив хлопчина, герой, який теж пройшов ті всі запеклі бої і теж потрапив в полон, і він написав, хто його спас. І це був мій син. Тому таких історій і я можу розказувати безліч, ким він був і який він був. Це дійсно унікальний випадок, тому що в 17, 18, 19, 20 і 21 рік, ну, це, знаєте, я як мати можу про нього говорити там годинами, да, але я почула від побратимів, я почула від командування, я почула від людей, яким він був. Він дійсно є світло в нашій Україні, є промінчик світла, бо він занадто любив Україну, занадто любив військо, занадто розумів, що потрібно тут і зараз виконати той наказ, і щоб до нашої рідної Вінниці не прийшла ця та нечисть. І
Так, давайте пригадаємо, тоді в бої за Маріуполь, за Азовсталь, ми пам'ятаємо ці світлини, командиром був Денис Прокопенко з позивним «Редіс», пам'ятаємо Калину, пам'ятаємо Пташку з Азовсталі, всі ці відео. І в той час з ними ж перебував Назарій Гринцевич.
Звичайно, да.
Всі ці дні.
Всі ці дні.
Чи був з ним зв'язок? І також я прочитав, що 19-й день народження він відсвяткував саме на Азовсталі.
Да. Да. Знаєте, зв'язку такового не було вже, щоб ми говорили з ним по телефону. Ми переписувались. І то це були лічені дні, знаєте, бувало якраз на його день народження, на 19 років, в мене не було зв'язку з ним. Це майже було 10, а то і 12 днів в мене не було з ним взагалі ніякого зв'язку. І знаєте, я тоді вже посивіла тисячу раз, і просто ми сідали тако з дітьми в коло і просто молились. Ми 24/7 просто за нього молилися. Мій чоловік був на іншому напрямку, у нього там було своє, знаєте, бажання дойти до того Маріуполя, але це ж всі тоді хотіли до того Маріуполя дойти, на ту деблокаду і так далі. Але мій чоловік не військовий, він просто доєднався до лав 24 лютого. І Вже тоді не було з ним зв'язку, і коли він вже вийшов на зв'язок, він каже: мам, я не пам'ятаю, який сьогодні день, і взагалі. І знаєте, це дуже страшно. Це дуже страшно жити і знаєте, що моя дитина ось там, в тому пеклі. Він мене благав: мама, бери двох дітей, меншого брата і сестру, і виїжджайте з країни.
Ага.
Він кожен раз він мені це писав. Я кажу: Назар, якщо нашій родині доведеться вмирати тут, ми будемо всі разом. Це наша земля українська, свята, могутня і соборна. Я не можу лишити тебе, а своїх двох дітей спасати. У мене вас троє, і ми тут до кінця, всі разом. Батько там, ти там, а ми тут. Я буду чекати, молитись і робити все те, що потрібно. Я так само почала на своїх соцмережах благати, виставляти про війну, про Азовсталь, про ті запеклі бої, про той жах, який наші герої там, в яких вони муках поранені, і як це все відбувалося, в мене є все на моїх сторінках, і це просто жах, але ми боролись, і він не вірив, а я його все одно заставляла вірити, що вас спасуть, що про Азовсталь вже знає весь світ.
Мгм.
І знаєте, коли Калуш на всю країну на Євробаченні сказав, що Сев Азовсталь, я в ту ніч просто проплакала, і я зразу Назару написала, кажу, що вже все, вас спасуть. І він мені останній раз написав перед полоном: мама, мене не буде довго в мережі, але чекай мене, я повернуся. І все. І я ще не знала, оце останнє було смс, і тоді я вже побачила, як їх виводять в той рашистський полон.
Коли ви дізналися, що син потрапляє в російський полон, ми тоді ще не уявляли, що роблять росіяни, як катують українських полонених.
Ми не уявляли.
Нема там ООНу, нема там Червоного Хреста.
Нічого, да.
Ми зрозуміли, що ці міжнародні організації взагалі не дієві, і хто може допомогти. І це вже триває четвертий рік, тому що ми бачимо, хлопці виходять знесилені голодом, їх катують, психічно так, знущаються над ними, там, змушують вчити гімн Росії і так далі. Ми це все бачимо.
Ну, і ми намагаємося показувати. Не знаю, ті фотографії треба на кожній сесії ООН просто ставити, друкувати перед тим, як вони роблять свої промови і так далі.
Так.
Тому що вони не дієві. Коли ваш син був в полоні, зв'язку з ним не було, наскільки я розумію.
Да. Не було зв'язку, абсолютно не було.
Абсолютно, так?
Оце останнє смс було і все. Тоді я одна із перших матерів, які почали бити на сполох, і ми їздили в Одесу, група матерів, таких самих, як я. Це одні з перших почали ті акції за полоненим. Ми хотіли блокувати зернову угоду, тому що спочатку полонені, а потім зерно. Я звідти почала от боротьбу саме за полоненими і продовжую її досі. І, знаєте, шукати в російських пабліках свою дитину, штурмувати все кругом, ну, це невиносимо. Тоді була та жахлива Оленівка, коли ті рашисти показали ті трупи, коли шукати свою дитину в тих трупах, розглядати кожні, вибачте, спідню білизну, це було жахливо. І нічого не знати, де він, що він, як він. І знати при тому всьому, що він дитина. Ну, він дитина же. Для мене він завжди дитина, але в такому віці, розумієте? А потім вже я побачила, вже та Росія, вибачте, вона навіть не зрозуміла, що вона зробила, коли виставили то інтерв'ю з ним, коли він чітко і дивлячись в очі їм говорив, що таке Україна, хто такий військовий, а за тим кадром стояли автомати, за тим кадром стояли російське ЗМІ. І що, уявіть, що було після того моїй дитині, як його катували, що він не прогнувся, що він не зламався, що він говорив чітко і ясно. І це все в 19 років. Тому я не буду зараз говорити, які катування проходять наші військові, тому що я бережу кожну мати, яка чекає, і я бережу кожного військового, який там зараз. Але один раз я з Гренкою говорила за полон, всього один раз. Ми його забрали з Чернігова, він їхав в нашій машині, коли ми після полону. І один єдиний раз він нам розповів все. Один єдиний раз я плакала навзрид тихо, щоб він не бачив. Ви не уявляєте те, що я говорю на всю країну, то, що моя дитина стояла троє суток і їла свої нігті, щоб вижити, без води, і йому не давали не сісти, не встати, він стояв, як його били. Це я розказала 0,1% від того, що пройшла моя дитина. Я не хочу і не буду. Я пообіцяла, напевно, йому і сама собі, що я не буду розповідати про ті тортури. Але я проклинаю і говорю всім, хто чіпав мою дитину. Я ненавиджу цих людей. Ви не уявляєте, як мати може ненавидіти. От я ненавиджу їх, от тих людей і бажаю їм, я навіть не можу цих слів виговорити, це дуже велика біль.
Чи вірите ви в бумеранг, що дійсно все вернеться?
Я вірю в бумеранг. Я вірю в бумеранг. Я знаю, що кожна моя сльоза чи будь-якої сльоза матері, яка пройшла такий шлях, вона не впаде даремно.
Так.
І хай не зараз, але Росія має бути, напевно, я не бажаю їм, я не знаю, як бажати всьому люду, знаєте, їх там 156 мільйонів, да, я не знаю, як бажати 156 мільйонам їм болі цієї, але я бажаю тим людям, які катували мою дитину, чіпали її і катували. Я їх проклинаю. Тому боріться за полонених кожен раз.
Так,
В Вінниці, наприклад, і в кожному місті України проходять акції в суботу чи в неділю автопробігу за полонених. Це не просто ми вийшли, постояли, покричали, заткнулись і пішли. Це боротьба. Це боротьба за кожного полоненого. Тому я закликаю простий люд, який навіть не дотичний до війни, встати з свого ліжка в суботу і прийти, постояти з будь-якою матір'ю, яка чекає, з будь-якою дружиною, яка вірить, що її герой знайдеться і повернеться живим.
І я ще, в мене така ідея була також, ну от українці є за кордоном, але також є і іноземці. От як вони можуть допомогти? Взяти, наприклад, ці світлини, хтось виступає на конференціях, хтось виступає на великій аудиторії, хтось виходить там на кількість 300 глядачів, неважливо. Але може роздрукувати декілька плакатів і 30 секунд перед початком своєї промови сказати: я закликаю, подивіться, це відбувається зараз.
Неважливо, так. Да.
Понад 6 тисяч, не впевнений в кількості українських полонених перебуває в неволі. Free Ukrainian prisoners. Ось таким закликом.
Да, це буде надпотужно, і це треба розвивати, доводити людям, що кожен має, кожен, хай це буде, як ви кажете, в прямому ефірі, чи на своїй сторінці, чи просто даже можна це все запускати і робити на світову спільноту, щоб світ побачив, що ми вмираємо тут і зараз, нас вбивають тут і зараз, а ми не просто з картинками чи плакатиками, чи автопробіг. Але, на жаль, людям треба це пояснювати. На жаль, ми живемо в такому світі.
Так, Назарій, коли повернувся з полону, він вам одразу сказав, що буде повертатися воювати з росіянами.
Да.
Як сприйняли це ви?
Зразу, одразу.
Ви були проти цього рішення, я так вважаю, ну, тому що...
Як мати, я, звичайно, була проти, але, знаєте, коли моя дитина повернулася з полону 45 кілограм, і коли він не міг навіть ходити по сходинках, тому що госпіталь був в Чернігові, я вже не пам'ятаю, який то був поверх, третій, напевно.
Так.
І як ми піднімалися з ним, він іти по цих сходинках не міг. І буквально, ну, зараз, тут і зараз, він каже, ти що думаєш, мам, що моя війна закінчилась? Ні, моя боротьба продовжується. І я ставала над ним на коліна, я просила, я благала, я не знала вже, яких слів говорити.
Мгм.
Він мені обіцяв, що да, він уже став ким став, він уже офіцер, він уже командир, що від нього вже інша в нього посада, і він мені обіцяв, що він не буде. Але він не міг іначе. Він не міг, і ця людина, давайте так, він не моя дитина, да? От людина ГРЄНКА, він зовсім інший, він не міг іначе. Для нього хлопці, його підрозділ, його Україна, ну, це для нього надважливо. А мама просто буде розумною, мудрою мамою, яка буде чекати, молитись і далі продовжувати його шлях.
А чи знаєте ви, коли повертаються з полону, в них є рішення, що вони будуть проходити реабілітацію, вони можуть вирішити, чи будуть продовжувати воювати, чи ні?
Да, да. Може бути так, да. Може, але це не про нього.
Тобто, але полонені мають таке право вирішити потім, чи вони будуть продовжувати воювати, чи...
Це не про нього. Звичайно, звичайно, реабілітація кожного полоненого триває в кожного по-різному.
Мгм.
Багато полонених повертаються, ви знаєте, з вадами, вже їх треба, ну, лікувати і морально, і фізично, і вибір, якщо дійсно всі військові, які військові, вони, звичайно, повертаються рано чи пізно на фронт.
Мгм.
Але можна повернутися не на ноль, а можна приносити користь там, бути в рекрутингі чи там бути вже наставником, знаєте. Ну, ГРЄНКА, мабуть, просто, ну, він міг це все робити, але він не міг по-інакшому. Він йшов в бій і
Так. Мар'яно, ще питання щодо Азову. Тому що мій двоюрідний брат також долучився до Азову у 23-му році. Він так підписав цей контракт, але йому було 21 рік. І теж наша родина повинна була підписувати цей контракт. Мама була проти, мама Надія. І ну, це було вмовляння, як було у вашому випадку.
тоді, напевно, ще це ж було до повномасштабного вторгнення, він підписав контракт. Я не підписувала нічого, але дійсно, що Я знала це, я не могла інакше.
Мгм.
Я йому сказала, що ти ж розумієш, яка доля і так далі. Ми ще не уявляли, що це буде повномасштабна війна.
Так.
Але я знала чітко його з дитинства, я знала його чітку позицію з дитинства. Він військовий, знаєте, від кінчиків пальців до свого волосся. Я не могла по-інакшому, я би була би ворогом номер один. І навіть якби він повернувся назад у стрій після полону, я би була теж ворогом номер один, якби я його не зрозуміла. Я знаю, що він був народжений для цього шляху. Я знаю, що він зробив все і навіть більше для цієї України.
Так.
Тому він не міг по-іншому, і я не могла. Я просто стояла за ним в молитвах, в чеканні, в очікуванні і далі в боротьбі не тільки за нього, а за всіх і за Україну.
Мгм. І трохи більше про Назарія, і також зв'язок з братами і сестрами. Яким був Назарій у дитинстві? Він був найстаршим сином, я так розумію.
Да. Да, я його народила 18 років, мені тільки виповнилось 18 років, і знаєте, ми дуже близькі з ним були. Я прививала йому цінність сім'ї, тим паче, що ми багатодітна родина з самого початку. Він доглядав. Я, знаєте, я звичайна мати, яка працювала 24 на 7, можна так сказати, щоб прокормити гідно своїх дітей, щоб вони мали гідно вдіті бути, їли і так далі, і тому подібне. Але він це все бачив, як я стараюся, як старається батько, тому в нього принцип, що він самий старший, він нам допомагав, напевно, в 14 років, напевно, ще й раніше, я вже так зараз не можу пригадати. Він продавав квас мохіто, він починав з Нової пошти, ну, це його такі перші гроші, і він завжди мене питав, от уявіть, він завжди дзвонив і питав мене: мам, а що купити додому? А я казала: хліб і молоко. І знаєте, ото хліб і молоко на літніх канікулах, які 3 місяці тривали, ви знаєте, кілька років вже таких дорослих його життя, він нам допомагав. І завжди. Ну, коли він вже став тим, ким став, він приїжджав в цю Вінницю на такі короткотривалі ці зустрічі, і для брата і сестри це був рай. Знаєте, він приїжджає, він дуже щирий, він настільки щирий, що він чужим людям, знаєте, просто він міг іти, побачити людину, яка потребує допомоги, розвернути той кошельок і витягнути яку-небудь суму, яку він порахує потрібним.
Це людина, яка йшла по Вінниці і, бачивши бумажки, він збирав їх в куртку, а я ту куртку кажу: "Назар, що в тебе куча цих бумажок?" "А, мам." А я розуміла, що він не міг викинути в урну, він ніс додому, забув, і отак і він, розумієте, для нього Україна і ця земля, ну, це все. І це було, да, привито мною. Він дуже зі мною в добрих був стосунках, тому що він сказав: "Любіть маму". Хіба ще потрібно щось доповнювати до цього?
Мгм.
Знаєте, я завжди вела такий здоровий образ життя, там не курила ніколи, не вживаю алкоголя. І для нього це, знаєте, такий якийсь рівень. Завжди я доглядала за собою, як би там не було нам складно. І він знав, що от в нього молода мама. І от для нього сестра, да, брат це просто. Він їх винянчив, він міг все накормити їх, переодіти, навіть поли міг помити перед тим, як я прийду з роботи.
Мгм.
Тобто він не тільки військовий воїн з великої букви, він ще й брат і він ще й син.